Мене звати Юрій Заставний, я співзасновник театру пива «Правда», а також пивоварні «Правда» у Львові. В яких умовах по підлозі ми працюємо зараз, повністю поміняло комфорт роботи.
Тут доволі комфортно відбувається саме миття підлоги. Підлога не є пориста, її дуже легко мити, вода гарно стікає в дренажні системи, не залишаючи калюж на виробництві.
На відміну від інших підрядників, з якими ми вели розмову роками, жоден з них не давав нам варіант не зупиняти виробництво. Отже, ми почали працювати з Оліс-Груп в першу чергу завдяки тому, що спеціалісти цієї компанії запропонували таке рішення, яке дозволяло нам не припинити варити пиво.
І ємності, які знаходяться за нами, вони були в роботі, ми їх не могли забрати, і вони тут стояли.
Як ви можете зрозуміти, ми працюємо з достатньо агресивними хімічними речовинами, щоб приводити нашу, наше обладнання в стерильно чистий стан. Це означає, що ми працюємо з лугами, з кислотами, і зараз ми після якогось періоду експлуатації бачимо, що ця підлога добре тримає цей кислотний, цей хімічний удар. Я можу щиро рекомендувати цю компанію Оліс-Груп для співпраці по промисловій підлозі.
Пивоварня «Правда».